Доброго дня, шановні садівники. Сьогодні ми обробляємо черговий раз грушу від різних хвороб і болячок і шкідників. Значить, якщо ми подивимося уважно на дерево, ми бачимо, тут вже плоди гарненькі видно, листя. Значить, листя у нас здорове, плоди у нас здорові, нема ніяких видів болячок в них, але це не означає, що ми не будемо обробляти. Для профілактики все-таки зробимо обробіток, тому що легше зробити профілактичний оприскування, ніж потім лікувати дерево, що набагато складніше. І так, що ми будемо сьогодні з вами використовувати проти яких болячок і хвороб і шкідників? Ну, перш за все, будемо використовувати препарат проти плодожерки, різних казарок, букарок, тобто листогризущих шкідників. Це буде один препарат, який буде називатися Енжіо. Значить, цей препарат